Катря Гриневичева, дівоче прізвище Банах, українська письменниця, яку називають найбільш освіченою жінкою на Галичині на початку ХХ століття. Незважаючи на це, постать Катрі Гриневичевої та її творча спадщина в Україні довгий час була забороненою та замовчувалася. І дотепер є дуже мало відома для сучасного читача. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Катря Гриневичева народилася дев'ятнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у містечку Винники неподалік від Львова, у сім'ї службовця Василя Банаха та Марії з роду Кубаїв. Була найстаршою дитиною в родині та мала шість молодших братів, кожен з яких здобув вищу освіту. Коли Катрі виповнилося три роки, сім'я переїхала до Кракова, де вона провела свої шкільні роки у польськомовному середовищі. Катря навчалася у місцевій семінарії. Перші її проби письма були також польською. У польській семінарії був курс української мови для вчительок, яких відправляли на роботу до Східної Галичини. Там Катря починає вивчати українську мову та культуру. Того ж тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року стало відомо, що у Кракові мали відкрити філію Просвіти. З цієї нагоди до них приїжджає Василь Стефаник, тоді ще молодий двадцятитрьохрічний студент, з яким Катря познайомилася. Саме Стефаникові вона завдячує свою першу українську мовну книжку. Натомість письменник високо оцінив творчість Катрі. Саме її Василь Стефаник запросив виголосити каменярі Івана Франка на відкритті Просвіти у Кракові. Катря із захопленням декламувала Франка і мріяла з ним познайомитись. Через батькового приятеля, вчителя з Винник, Катря знайомиться з Йосипом Гриневичем, який працює у вчительській семінарії у Львові. Вони одружують та переїжджають до Львова, де мешкають по вулиці Бартоша Гловацького. Згодом у них народжуються двоє синів та донька. У Львові продовжує наполегливо вивчати українську мову. Перші українські вірші Катрі Гриневичевої Іван Франко друкує у літературно-науковому віснику та зараховує її до кола львівських літераторів, серед яких були Василь Пачовський, Петро Корманський, Михайло Яцьків та інші. У Львові Катря стає активною учасницею жіночого руху на Галичині та редагує журнал для дітей «Дзвіночок».
Під час Першої світової війни, як втікачка, потрапляє в австрійський табір, про життя якого вона описала в книзі «Оповідь Непоборні» у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Катря повертається до Львова, де працювала в редакції журналу «Українське слово» та очолювала Союз українок. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на шістдесят другому році життя помирає чоловік Катрі Осип Гриневич. Письменниця залишається самотньою. Вона присвятила себе вихованню внучки. У цей час письменниця пише свої великі історичні повісті «Шестокрилець» про епоху волинсько-галицького князя Романа Мстиславовича. Не всі критики схвально поставилися до історичних повістей Катрі Гриневичевої. Насамперед, багатьом не подобалася архаїчна мова цих книжок. Михайло Рудницький навіть пропонував виправити мову Шестокрильця. На початку Другої світової війни Катря опинилася під радянською окупацією. Родині таки вдалося вирватися з більшовицького раю. На початку Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сороковому році Катря за підробленими документами виїхала до Кракова, а у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році змушена була втікати на захід від наступу радянських військ та опинилася у таборі для переміщених осіб у Карсфельді біля Мюнхена. Письменниця хворіла, діабет, інсульт. Врешті у серпні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зламана нога. Катрю поклали до міського шпиталю, де їй зробили операцію. Але знесилений організм уже не міг боротися з хворобами. І письменниця померла у ніч проти двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Її поховали на цвинтарі у Бартестадені. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!